Всіх вітаю, Україна! Зроблю коротенький випуск. Те, що мене здивувало, і перепровірю, тому що вже минулий раз акуми прийшли з Нідерландів вскриті коробки на таможні. От. Тут не знаю, буду дивитись. Повинно бути 24 акумулятора 15 амперних. От, здивувало те, що привіз кур'єр. Якщо ви бачите, це нова пошта. З Нідерландів раніше все время йшов Meest Експрес. Ось я тільки-тільки від'їхав, ще не встиг закрити ворота. Треба закрити. От. Закриваємо. Отака от невеличка, але більше ніж 7 кг посилочка. Зараз я піднімусь додому. На стіл звільню руку, щоб я міг відкрити. Ну і подивимося, що тут. Ну, не знаю, скотч наче. Ну це не таможня. Скотч взагалі китайський, блін. З ієрогліфами. На табуретки. Ні, не вскривалось. Ну, я думаю, вам цікаво потратити ще 5 хвилин якихось і побачити, що в цій коробочці. Мені цікаво. <laughs> Значить, зараз знімемо і викладу сьогодні випуск. Почав з посилки. Не дивуйтесь, просто я заніс тільки що коробку додому, стіл зайнятий, зараз все приймаю. Це я закінчую два джерела безперебійного живлення для роутера Янушки. Два однакових. От, я вчора одне повністю вже прогнав, все зробив, закомутував всі проводочки. Сьогодні закінчив це. Тепер це в сторону, тут тільки лишились задні панелі, просверлить отвори, поставить гнізда. От. І вже з навантаженням перевірить. Тому зараз це приймаю. О. Мені цікаво перевірити, що за акумулятори прийшли, чи ті, що потрібно. Вперше новою поштою чогось зацікавило. Нова почта. Оп. Інвойс розрізав. Ну, інвойс мене якби і не сильно цікавить. Мені таке враження, що це взагалі-то в Китаї запаковано, а не в Нідерландах. Тому що геть скотч цей з ієрогліфами. Мабуть, я взяв. А ні. Дивіться, яке чудо. Коробка не повна. Так. Повинно бути 24.
І є 24. Тобто все правильно. 24. Ну, новеньке, понятно. 15 ампер годин. Я не знаю, як назвати цього виробника. Це я хочу 24 вольта зробити. От, 45 ампер годин. 24 по 3 паралель, це буде 8С 3П. Холдери в мене вже лежать, є. От, 33. Назва їх, ну, дуже важко, я можу помилитися. Значить, по буквам C, B, A і K. От. Ну, как бы прочитать можна, не знаю як. Сібек. От. Сібек. Квак. Квак, квак, к. Може, по буквам читається, не знаю. Вибачайте, не буду я ламати язик далі. От, такі акуми в мене вже є, лежать. От, але там лежить 20 штук на 12 вольт, зробити 4S5P. От, скоро я почну ту, спочатку ту буду паять, буду показувати, як я їх з'єднувати планую, без сварки, але доволі буде все одно непогано з'єднано. Надійно. От. Ну, сюди кружків, звісно, я не знайду. Ну, щось буду прокладати, якийсь ізолятор. Я довольний. Але дивує друге, яким чином заклеєно скотчем із ієрогліфами, а? Люди добрі. Як це так? В Нідерландах вже є такий скотч. А може, їм зразу з Китая ту кількість, яка мені потрібна, 24 штуки упакували в так от. Цікаво, дуже цікаво. От, не знаю, що в інвойсі, може, тут взагалі є. Ну, маршрута тут явно не буде, звісно. От. Літій. А що вони написали літій іон? <laughs> Літій залізофосфата це. 3,2 вольта. В інвойсі пишуть літій-іонна батарея. От твою. Вага 7200 в грамах. 226 євро ціна. Ну, це не знаю що. А тепер що це?
11, 9, 24. Ну, 11 це число віддать на інвойсі. 9 місяць. То це щось сильно швидко. Вообще швидко, блін. Через нову почту. Ну, ви бачили мою адресу, в принципі, тут нічого такого нема. Ну, от, я і телефон свій не скриваю. Ну, от назва. Сібек. Сібек. Квабак. Ну, блін. Агрейд. Ціна. Доставка 14,40. Ну, блін. Ладно. Будемо рахувати, що я задоволений. Задоволений, що нова почта якось так швидко це умудрилась доставити. На таможні вони не торчали, тому що посилочка тільки одна і сума не превишає норму. Там уже не важливо, чи це буде посилка на акумулятори 200 ампер і більше, чи хоч маленькі. Сума норму не превисила. Розтаможка не платиться. Ну все. На цьому випуск я закінчу. Зараз вийму, сфотографую це вже поза кадром, щоб викласти на обкладинку. Ну і ще раз, як завжди, я вам завжди вдячний за те, що ви перегляди мені дивитесь, за те, що вам цікавий мій канал. Да, пишуть люди, що не скучно. З моєю болтовньою, та щоб було скучно. Так що скоро буде третя заключна частина зі схемою двох джерел безперебійного живлення. Це буде два близнюки, як я назвав там, дуплет. Постараюсь вам цікаво намалювати схему. Джерела вже працюють, я вже зі спокійною душою. Ну, а це теж мене порадувало. Доїхало. Ще їде, правда, блін, 40 штук і 105, <laughs> коли вони будуть, не знаю. Ті то точно на таможні придержать таку кількість. От. Якби хоч в Нідерландах додумались відправляти по одній кожний день, а не в один день. Все, я вам вдячний ще раз. Все в нас в Україні колись все наладиться, все буде добре. Все де буде все Україна. Ну, все, до зустрічі.